Привіт, сьогодні у нас знову бумажні розпаковочки. Я довго не знімала, бо я ходила в школу, і сьогодні для вас новинка Love Is. Давайте першу відкриємо, ну, колекцію бантик. Давайте ну виберемо ось це. Ось це, давайте ну кудись туди положимо. Далі у нас колекція фломастери. Знову таку. Давайте візьмемо, ну, закінчувальну. Ось цю. Ви бачите, фломастер рожевого. Колекція чехли. Давайте тако. Візьмемо, давайте такий пакетик. Отако. Такий пакетик у нас. Колекція фломастери. Давайте виберемо, ну, таку. Колекція предмети на полки. Зараз от такі манюсінькі є. Давайте відкриємо, ну, цю. Будемо косметика. У нас осталось дві, то давайте візьмемо, ну, олівчик. Колекція зонтик. Я вже забула свої колекції, бо їх багато. Дивитися я не можу дивитися, бо я ставлю туди руку, давайте. Я не дивлюсь. Так. Що я витягнула? О, я витягнула ось такий зонтик. Колекція дівчатка. Є ще осталось три пакетика. Давайте візьмемо ось той. Ось виберемо. І беріть. Так, далі колекція подарки. Чи кружка, не знаю. Ну, все, закрила. Зговор. Так, давайте виберемо, ну, ось це, бачите, гарненька кружки. Давайте виберемо ось таку кружечку. Колекція чемодани. Давайте виберемо таку. Колекція Love is. Давайте виберемо, ну, такий пакетик. Все, вибираємо. В нас перше було, як його там, бантик, во, бантик. Давайте відкриємо. Перша бантик. Давайте від це, і в мені попався ось такий бантик. Зараз, зараз відкрию пустий пакетик. Я не знаю, як це може так бути. Давайте просто значить, до я фломастери. Зараз я відкрию. Нам попався коричневий заключний цієї сторінки. Давайте далі. Далі у нас чехол відкрили і подивилися, це у нас колекції два. Так, я приклеїла, і тут ця косметика, ми вибрали такий пакетик. Відкрив, випала помада, давай, куди ми її приклеїмо? Давайте кудись я приклеїла. Далі в нас колекція яка? Далі моя улюблена колекція подарунки. Попалась ось така подушечка. І все остальне дивіться в другій частині. І всім пока! Жду вас в другій частині.